Питання нашого секретаря, якби обговорювали всі разом, що краще зробити, чи є необхідність зараз призначати нового старосту, чи є можливість об'єднати два старостинських округа, так як по факту це два села, які знаходяться фактично одне за одним, тобто територіальна доступність там збережена. І чи може один староста, ну, фактично здійснювати свої повноваження старости на території старостинського округу, який вже буде розширений за рахунок того, що до нього додається ще один населений пункт. Тому сьогодні це питання таке, якби сказати, що ми на ньому наполягаємо, наполягаємо, ми не можемо. Ми виносимо вам на і ваше обговорення. Дві комісії воно пройшло. Комісії соціальна, ну, фактично одноголосно вони його підтримали, сказали, що да, вони вважають, що так як, по-перше, при формуванні старостинських округів, коли це було ще на самому початку створення громади, і йшлося про те, що має бути один старостинський округ. Просто на той момент були якісь політичні моменти, пов'язані з різними баченнями депутатів, і так, ну, вже якби пішли на уступки і створили ще один старостинський округ. Тому от соціальна комісія, вони одноголосно за це висловилися. Значить, комісія із питань законності якби також винесли на розсуд депутатів. Ну, в них також були бачення стосовно того, що, можливо, треба було б обговорити із жителями старостинського округу. От, ну, як на мою думку, то однозначно, що жителі не, ну, вряд ли якийсь житель би захоче підтримати таке питання. Хоча, ну, вам вирішувати, ми не бачимо доцільності зараз якби утримувати, знову призначати старосту і утримати ще один старостинський округ, тому що по факту, бачачи, як проводиться робота на території старостинських округів, як старости справляються, у нас вже є округ, в якому набагато більше населених пунктів, і староста якось охоплює це. Тому тут тільки моменти організації роботи в разі розширення старостинського округу.
А по кількості населення?
По кількості населення у Концебі там більше 2000 людей. У Байбузівці там, якщо брати по, ну, офіційним статистичним даним, пишеться, що 800. Ну, явно, що там 800 немає, їх там набагато менше.
А в Осичках?
От, в Осичках я, чесно, не пам'ятаю. Наверно, ж теж десь
більше 2000.
А скільки кілометрів?
А в Концебі скільки?
Більше 2000.
Скільки кілометрів їздити треба буде?
Яке має значення?
Дивіться, дайте я...
Та ми думаємо, якщо залишити поки у Байбузівці, там є діловод, який також буде, і коли потрібно, І працівник благоустрою хочемо поки що залишити, щоб вони могли ці дві території обслуговувати.
Приїхати теж
І староста, настільки так ми проговорили, що міг би просто певні дні приїжджати туди, там ще додатково вести прийом. Ну, тобто, це тут може бути тільки в плані, може, ну, що жителі там якось.
Володимир Іванович, Володимир Іванович сидить і хоче сказати, ну, кожного дня в Йосипівці робиться так, як і ви плануєте. Ну, тільки приїхати якийсь захід для того, щоб
Я вам пропоную це питання обговорити,
це взагалі людей вже, я не знаю.
Дивіться, Олена Вікторівна, тихо, я, вибачте, ну, давайте послідовно будемо говорити. Олена Вікторівна, я розумію, це питання дуже важливе, до нього треба було віднестися більш виваженіше, правильно?
Воно тільки-тільки виникло.
Ви говорите, що жителі села Байбузівка не погодяться на те, щоб їх приєднати. Неправда.
Я так думаю.
Неправда. До мене вчора троє жителів ввечері перетелефонувало до 10 вечора. Жителі просто, знаєте, чим їх як хвилює? Те, що їх не повідомили, їх не поставили до відома, а просто роблять поза їх спиною.
да, я
З людьми треба рахуватися.
Оце саме
Оце саме важливіше.
Староста сама рішила звільнитися, понимаєте?
Так, староста Ініціювати.
Звільнитися, а не скоротити. Старостат.
Да. Ініціювати оцю, і разом з Олегом Миколайовичем повинні поїхати були в Байбузівку і не прозвітувати, а просто повідомити людей, поставити до відома.
Як робиться.
Та звітувати то інше, а просто повідомити, бо люди не знають.
У нас так не звикли в Савранській селищній раді. Рішаються одноосібно рішення нашої депутати чи чи люди громади.
Звітувати, само собою, Вікторівна. Люди просто не знали, старостат, да, скорочують.
Людей просто як до людей.
Да.
Розумієте, а не поза.
Звітувати то звітувати, само собою. А
Люди це ніяким чином не будуть ущемлені в своїх правах.
50 на 50, що вони сьогодні спроможні і горять бажанням робити.
Вони, понимаєте, Олена Вікторівна, коли так робиться поза значить думки інші.
Да.
Значить, не знаєш,
Я тобі скажу так, горіти бажанням можна робити, але якщо мені не виділяються кошти, я що я буду робити?
Люди телефонували і схвильовані. Їм пояснили, що обстановка в країні дуже важка, війна, і люди зрозуміють, люди мені говорили, що вони розуміють, що це необхідно, тим паче, що це не тільки в нашій, хлопці, не тільки не в нашій громаді, а кругом.
Ну, дивися,
Це по всій Україні йде. І сьогодні Байбузівка, завтра Вільшанка, післязавтра Неділкове і ще якісь старости. Але треба з людьми працювати і говорити.
Ну, хотілося почути би вашу думку.
Моя думка така.
А хто взагалі прийняв це рішення?
Та ніхто не приймав, це проект.
Але скажіть, будь ласка, Олена Вікторівна, як це так?
Такі пропозиції можуть вносити депутати або голова.
Ні-ні-ні. Пройшла регламентна комісія, соціальна.
Хто вніс пропозицію?
Получається, що голова він
Голова вніс пропозицію. Дивіться, зібралися, пройшло це рішення через соціальну комісію, через регламентну, так? А потім я дивлюся, селищна рада виставила нараду, обговорення з депутатом Починок, будемо скорочувати цей старостат чи ні?
Це нарада була не по тих питаннях, Тетяна Петрівна.
Послухайте. Ну там прописали, що іменно про оптимізацію.
Висвітлив,
старостинського округу.
Ми обговорили на соціальній комісії питання про можливу доцільність його припинення. Потім почали виникати питання, а як воно взагалі може бути працювати, як можна організувати роботу. І тому ми, якби, значить, додатково ще зустрілися із концепівським старостою, як він зараз.
Після того, як...
Вже пропозиція була
Після того.
Пропозиція буквально і комісії соціальної законності.
комісії соціальної.
Це була пропозиція.
Ви вже і проект рішення підготували, ви все підготували.
Якщо я піду, наприклад, до вас,
Правильно. Ні з ким раніше не обговорювали, ніякого з людьми не говорили, самі собі вирішили.
В першу чергу з людьми треба говорити, навіть не з депутатами, а з людьми.
Якщо не виділяються кошти,
Ну, да.
Староста робити?
Ми хочемо почути просто бачення депутатів.
Моя така, ось є ще, хай висловлюється депутати, ще чотири.
Получається так. Да.
Тетяна Петрівна, ще в нас є чотири депутати, члени комісії.
А ви в якій комісії?
Будівельній.
А не обговорювали це питання?
А в них не відбулося.
А у нас не було комісії.
Ми виносили на ту теж
Не відбулася комісія, не прийшла.
Да.
Ми на всі комісії.
Так, давайте, це ж винеслось питання, проголосували да чи ні.
Да.
Я, я підтримувати буду, тому що при створенні ще старостатських округів я вбачав, що Вільшанський старостат і Байбузівський, це вони просто по тим нормативам вони вже не вписувалися і повинні були
Ви ставите,
Ну, сказано, не менше 500 жителів.
бути.
Не менше.
Там є, ні, там одне, там була спроможність, якщо пам'ятаєте, сільські ради Вільшанські і Байбузівські були завжди, ми їх дотаційними були.
Ми не знаємо, ми не знаємо їх спроможності, ніхто не знає,
Ще одне, давайте врахуємо одне. От ми тут щось обговорюємо, ми як ото людей накалюємо. Все людина написала. У нас є, це зараз вибрати людину, яка буде працювати старостом. Опять, згідно чинного закону, хто це подання дає до депутатів?
Голова.
Голова, правильно, ну, якщо знати закони. Третя сторона, як говорять сьогодні, старости не виконують тих функцій, які вимагаємо.
Крім того, сьогодні внесені зміни в законодавство,
Вони кажуть,
Послухайте.
навіть якщо буде процедура обрання старости, зараз ось буквально не так давно внесені зміни в наш закон, і якщо раніше ми проводили громадське обговорення, то написано зараз, що при дії воєнного стану громадське обговорення, ця норма скасовується. Просто голова сам буде видвигати якби особу, яка має бути старостою. Ну, я не знаю.
Це питання старости не ставиться.
Ну. Алла Федоровна, в бюджеті передбачено кошти на утримання цього старостату?
Тобто, дивіться, вона написала, зараз ми приймемо. Хто буде виконувати функції? Зараз ми вперлися, не Просто буде пустувати місце.
Передбачалося.
Цього ж питання
І все.
А що, немає людей?
Да, тобто в бюджеті це передбачений цей старостат.
Ви розумієте, є людей, нема працівників.
Є, поки що є, да.
Трошки по-різному.
Так, я ставлю на голосування. Хто за винесення даного проекту рішення на сесію, прошу проголосувати. Хто за?
Я за.
Троє за. Хто утримався? Я утрималась, тому що я пояснила, чому утрималася. І проти немає.
А по другій програмі, що ми розглядали, це не виноситься?
Воно не виноситься. Зараз воно не виноситься. Комунальне підприємство «Саврань». На різницю в